Ого. Слухай, а тобі наче двадцять.
Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Росії від ранку все горить і вибухає. У різних регіонах пожежі на нафтобазах або складах. Курську область двічі атакували українські безпілотники, гірничо-збагачувальний комбінат о сьомій ранку і о десятій тридцять. Це одне з найбільших на Росії підприємств з видобутку залізної руди. Наслідки останньої атаки уточнюються. От після першої спалахнули резервуари з паливом у Железногорському районі. Саме там розташовані склади з паливно-мастильними матеріалами. Про масштаби пожежі росіяни не кажуть, але запевняють, що постраждалих немає. Також російські пабліки повідомляють про атаку дронів на нафтобазу в Білгородській області. У цьому ж регіоні чули вибухи і біля аеродрому. А в Туві масштабна пожежа на Шагонарській ТЕЦ. Там начебто постраждало вісімнадцять людей. Пожежа сталася після вибуху. Офіційною причиною названо детонацію вугільного пилу. Місто без опалення. Українська сторона бавовну в Росії не коментує. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.